На перший з трьох запланованих у Житомирі прем'єрних показах документальної стрічки «Хто ми? Психоаналіз українців» прийшли старшокласники зі шкіл, коледжів та ліцеїв міста. За словами організаторки показу Ірини Ковальчук, перегляд фільму для молоді є важливим.
Тому що фільм непростий, це документальний фільм, в якому аналізується взагалі вся історія українців. І для нас було дуже важливим, як управління сім'ї, молоді і спорту, розказати молодому поколінню про нашу історію, про, можливо, якісь наші травми, з якими ми живемо, і не розуміємо, чому себе поводимо так чи інакше.
Мені тридцять років, і я не знаю, хто я. Мені здається, що зі мною щось не так.
У фільмі акцент на двадцятому столітті, впродовж якого сталися найбільші психологічні колективні травми. Це, в першу чергу, голодомор, це війни, репресії. І це, ці всі речі повпливали на масову свідомість е, сучасних українців. І ми часто е, нарікаємо на те, що відбувається в країні, але е, не можемо задати питання собі, е, чому це так відбувається. І е, моя пропозиція – це звернутися до нашої історії і там знайти причини, е, чому ми зараз так мислимо, так поводимося, обираємо так певним чином владу, чому ми так швидко в ній зневірюємося.
Прийшла вчителька і питає: діти, а хто сьогодні їв хліб? Піднялось одна-дві руки. Ввечері в тих хатах були бригади.
Кожен глядач має задати собі питання. От два питання. Хто ми як нація і хто я як громадянин України? І, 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 і віднайти, ну, свою роль.
Перше, що я для себе винесла, це на початку фільму були такі короткі титри з того, що пройшла вже Україна. І коли бачиш, що твій народ уже пройшов, такі фільми дійсно надихають людей ставати кращими для того, аби не засмучувати своїх предків, які боролися за наше життя.
На мій погляд, <clears throat> цей фільм дає зрозуміти, що це не крапка, це багато крапок. Бути українцем на сьогоднішній день – це не значить пишатись цим, це заклик до великої роботи, внутрішньої і зовнішньої. Особливо це важливо для молоді. Дуже багато молоді сьогодні за відсутністю політики всередині молодіжної, молодь їде по світу, але коли є усвідомлення оцеї українськості, вона обов'язково набуде там якихось компетенцій, повернеться розвивати свою країну. Ну, власне, це і є питання, для чого ми народились в цій країні і куди ми йдемо.
Як розповідає режисер фільму Олександр Ткачук, перший прем'єрний показ стрічки відбувся вчора, двадцятого січня, в Чернівцях. Завтра його побачать у Києві, а з понеділка ще у чотирьох містах України.
Я е, зробив тур, аби охопити всі е, частини України.
Центр, північ, захід, південь, схід, аби показати його в різних містах. А згодом з двадцять дев'ятого січня фільм можна буде побачити онлайн на сайті хто ми крапка онлайн.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.